А зараз про подію, яка свого часу змінила карту Європи. вісімдесят шість років тому, сімнадцятого вересня, радянські війська перетнули східний кордон Польщі. Під приводом забезпечення спокою та захисту українців та білорусів С Р С Р фактично став союзником Третього рейху, з яким країна боролася з перших днів вересня. Про деталі та наслідки історичної події розкаже моя колега Юлія Гунько.
сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, шоста ранку за московським часом, підрозділи Червоної армії ступають через кордон Польщі. Двома тижнями раніше, першого вересня, із заходу межу перейшли німецькі нацистські війська. Вторгнення стало порушенням договору про ненапад, що мав діяти до кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і частиною секретного протоколу до пакту Молотова-Ріббентропа. У ньому країну ділили на дві сфери впливу – західну для Німеччини і східну для С Р С Р. Радянська преса вперто мовчала, німецька ж вийшла з екстреним випуском. У заголовку червоним «Вступ совєтських військ у Східну Польщу». Подробиці розповідали підзаголовки. Мета – забезпечити спокій та порядок у східній частині країни, польська держава більше не існує та захист білоруської та української меншин. Посилаючись на офіційну заяву Берліна, вийшов і вечірній випуск «Нью-Йорк Таймс». В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня польський уряд і верховний головнокомандувач армії виїхали у Румунію. вісімнадцятого вересня у радянській газеті «Красна звізда» опублікували текст радіовиступу голови Ради народних комісарів С Р С Р В'ячеслава Молотова. Він стверджував, польська держава фактично припинила існування. У той же день про напад совітів дізнався світ. Втім, публікації у пресі були неоднозначними – від передруку фактів до повторення тез пропаганди. Червона армія стрімко просувалася і один за одним захоплювала міста. двадцять восьмого вересня після нещадних артилерійських обстрілів та бомбардувань Варшаву захопили німецькі війська. Москва та Берлін підписали договір про дружбу і кордон, додаток до пакту. Документ юридично закріплював поділ Польщі. Останні польські підрозділи припинили опір шостого жовтня. Наслідки вторгнення для Польщі були руйнівними. Країна фактично була розділена, уряд опинився у вигнанні, спочатку у Франції, потім у Лондоні. двісті п'ятдесят тисяч військових потрапило у полон. Солдат та інтелігенцію страчували. Символом масових вбивств став катинський розстріл. Тоді навесні тисяча дев'ятсот сорокового ен ка ве де знищило майже двадцять дві тисячі офіцерів та еліт. Цивільних репресували, депортували і радянізували. Після Другої світової війни Польща опинилася у таборі соціалістичних країн. Остаточно звільнитися від пут Радянського Союзу країна змогла лише після перемоги солідарності на виборах у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.